Тихо, тут фук. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Лома. І ми граємо в ігру. Нам треба буде підвозити таксі. Нам треба буде підвозити людей в місто. І під'їжджаємо до твоїх людей. І, ні, в- нам треба ланги в кого більший. Н- Ні, в твоїх в них нема денег. Подвеземо цього. О, їдемо. О, щас. Що, на великій ш- швидкості хочеш покататися? Ми так розогнали, що переїхали в оцеї стоянку, де треба тому ну, той людині. О. Останавливаемся. Він нам дав сто тридцять п'ять гривень. Їдемо далі до цих. Тут вже так багато людей. Возьмемо в, в кого ланг більше. Ні, сильно машина крута. О. Розвертаємося і їдемо. Будемо зараз його отвозити на місце призначення. Я кудись переїхав. Ми зараз поїдемо окольними путями. О, беремо. Срізаємо путі. Оп. Що, на скорості хочеш покататися? Тут ти стільки людей. О. Він нам дав тисяча чотириста дев'яносто вісім гривень. Ні, не хочуть. Оно є люди. Ні, машина сильно от крута в нас. В них нема денег. Що, отказується, в них що, денег нема? Ну, в них нема денег. Під'їдемо до твоїх. Ні. Тепер попробуємо до твоїх. Тоже грошей немає. Ні до цих, ні. На наші ланги більше. Машина крутіше. А це вообще чогось драйфує. Оп. О, чотири і дев'ять. Бізнесмен. Не, отказується.
О, беремо його. І отвозимо на місце його. О. І ще хто, хто любить Україну, ставте лайки і підписуйтесь на канал. О, а якщо не любите Україну, ну нічого не ставте. Поняли, друзі? Це сорок. О, дивіться, які у нас тут. Ні, відказуються. Ні. А ця буде? Який у нас там ланг? О, це в нас тут та отаке. І нам ще треба да, отвезти людей на пляж. Ж. Оп. А дивіться, які тут бізнесмени. Ні, не хочуть. А у це є? Ні, поїхали. О, дивіться. Ні. А оці возьмуть? Ні, грошів немає. От чого в них нема грошей? Може, в мене ланг великий? Щас. Там було багато людей. Ні, в них. О, дівчинка хо- хоче поїхати. Розвертаємо. Дівчинка, будеш на великій швидкості їхати? Ну, давай поїдемося на великій швидкості. О. О, отак беремо на великій швидкості, веземо дівчинку. Ку. О, і опять надо її за город. Оп, отак беремо, розвертаємо. Делаємо такі дрифти. Ой, в нас тут занесло. О, під'їхали. Останавливаемся. Нам дівчинка дала сімсот сімдесят три гривні. Тепер подво... будемо підвозити цього.
О, поїхали. Що на великій швидкості хочеш? Ну, поїхали. Отак беремо. Знаєте, чому я не хочу підбивати от цих, в кого мало ланги? Бо в них оце є. Бо в них вони боють мало грошей. А ті, які махають, а які ще в них мало й оці це є, то, то оце є. То в них або нема денег, або чогось другого іншого. Сколотимо нашу дорогу. О. Беремо така. О. Він нам дві тисячі триста вісімдесят шість гривень дав. А ці хочуть і до нас в автівку заїхати? Ні, мало грошей. Ну, поїхали далі. О-о-о-о. Поїхали. Розвертаємося. І поїхали. Тільки чуть-чуть щось мене в бок понесло. Даємо назад. І скільки нам дівчинка дасть? сто двадцять три гривні. Під'їжджаємо до цих хлопців. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. О! Отут такі. Ні. Не хочуть. О. Поїхали. Сразу тут сколачуємо дорогу. А внизу у нас є така штука. Не знаю, на що вони. Ой, трішки вбок.
Занесло. О, п'ятсот сімдесят три гривні. Тепер до ці- цієї людини їздимо туди-назад, туди-сюди їздимо. То назад, то тут, то вперед, то назад. Вічно їдемо той дорогою. Ми тут їм зразу сколачуємо путь. О, вигружаємо. двісті п'ятдесят чотири гривня нам дала ця дівчинка. Нам не треба прокачувати. Ні в кого автівки не поламались. Прокачаємо цього. Цього прокачуємо. Цю дівчинку. О, тепер шукаємо людей в таксі. Нашу таксі. О. Поїхали. От і возимо цю людину. Отак, отак дрейфуємо. Ми тут так дрейфуємо. Фю. Ну так, ми дрейфуємо. О. Нову автівку ще не треба купляти. Нам треба було вниз, а я не зрозумів і поїхав с- куди не треба. О. О, шістсот п'ятдесят вісім гривнів. Зараз ми під'їдемо до цієї військової. І куди тобі треба? Їдемо. Тут так сразу сколачуємо путь. Путі. Ми же ска- любимо сколачувати пу- путі, друзі, да? Та ми швидко все сколачуємо. Тепер їдемо от сюди.
Ну-ка. Сейчас. А, ні. Наш навігатор чуть-чуть сломався. Чого я так швидко їсть? О, і вона нам скільки заплатила? тисяча п'ятсот дев'яносто два. Почти дві тисячі. Тепер цю дівчинку. Отак. Беремо її і подвозимо. От це оці повороти. Воно може оп. Потім оцим. От тут даже світ є. А, о- а от це, м, наверное, аварійка. Це світло. А от це бібілка. Тепер їдемо. Ну, цей, давайте сейчас. Підождіть, як вийти з автівки? Я забувся. Щас. Зроблю отак. Ну, давайте пока всі ми по... до побачення, друзі. Зустрінемося в другому відео. Ой. Всім пока. І підписуйтесь на канал, хто любить Україну.